Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Хорошо. Хорошо.
В російському місті Орел тим часом пролунало багато вибухів. Мішенню могла стати місцева теплоелектроцентраль. Росіяни скаржаться на атаку ударних безпілотників. Про це повідомляють російські засоби масової інформації. Зокрема, ввечері місцеві канали повідомили про небезпеку ударних дронів з боку Брянської області. Згодом мешканці російського міста почули сильні вибухи та повідомили про пожежу в районі ТЕЦ. Росіяни брешуть, що нібито збили шість ударних дронів над Орлом. На місці працюють оперативні служби, і місцева влада поки що не коментувала наслідки прильотів по місту. В мережі вже з'явилося фото та відео пожежі, яка виникла після влучання дрона. Зазначу, що до цього, тринадцятого листопада, мешканці міста Орел скаржилися, що лунали вибухи на тлі оголошення ракетної та дронової небезпеки. На відео, які викладали у мережі, потрапили уламки, які падали з неба. До цього невідомі дрони атакували Орел Орел в ніч на п'яте листопада. Місцевий губернатор повідомляв тоді, що нібито було знищено українські дрони, а в ніч на тридцять перше жовтня Орловську ТЕЦ атакували українські ракети. Інформацію змушений був визнати навіть губернатор Орловської області. Проте спочатку він брехав, що нібито впали уламки дрона. А пожеж не було, хоча численні відео свідчили про інше. Пізніше ж військово-морські сили Збройних сил України підтверджували, що завдали ракетних ударів по Орловській ТЕЦ. Для атаки використовувалися Нептуни. І близько двадцять другої нуль нуль шістнадцятого листопада в Донецьку та декількох інших окупованих містах області раптово зникло світло. Перед цим місцеві мешканці писали про невідомі дрони. Про це повідомляють місцеві пабліки. Кадри та фото з блекаутом у Донецьку поширюють місцеві телеграм-канали. Причиною називають удар по підстанції. За непідтвердженими даними, вона була атакована невідомими дронами. Працювала ворожа протиповітряна оборона. Окрім Донецька, без світла залишилися окуповані Ясинувата, як мінімум Червоногвардійський район Макіївки, також частково знеструмлені Горлівка та Єнакієво. Попередньо, попереднього разу перебої зі світлом у тимчасово окупованому росіянами Донецьку були ввечері тринадцятого листопада. Тоді в місті пролунала велика кількість вибухів, після чого почалася сильна пожежа і зникло світло. Повідомлялося про ураження об'єктів на Донецькому металургійному заводі. Нині не працює, які російські окупанти перетворили на військову базу. І росіяни також писали, що внаслідок вибухів у Ворошилівському та Київському районах окупованого Донецька сталося автоматичне відключення двадцяти двох трансформаторних підстанцій. Не менше три тисячі сто абонентів залишилися без світла.
Разом з тим, найбільший нафтовий порт Росії Новоросійськ вже відновив роботу після атаки українських дронів та ракет на нафтовий термінал Шесхаріс. Про це повідомляє Reuters. Джерела видання повідомили, що сімнадцятого листопада новоросійський та сусідній термінал Каспійського трубопровідного консорціуму відновили операції з завантаження нафти. Під завантаженням стоять танкери російського тіньового флоту «Арлан» класу «Суецмакс» та «Родос» класу «Афрамакс». Також джерела зазначили, що атака України на Новоросійськ пошкодила два нафтові причали. Щодо удару України по Новоросійську, то він став найруйнівнішою атакою на інфраструктуру експорту нафти росіян, по суті, загалом у Чорному морі.
На Новоросійськ припадає близько п'ятої частини експорту російської сирої нафти, і тривале припинення роботи змусило закрити нафтові свердловини у Західному Сибіру, що значно зменшило б обсяг нафти, що постачається на світові ринки другим за величиною експортером у світі.
Загальний обсяг денного нафтового експорту з Новоросійська через Шесхаріс складає сімсот шістдесят шість тисяч барелів на день. Загалом у жовтні через російський порт було імпортовано більше одного мільйона тонн нафти та нафтопродуктів. Удар по Шесхарісу загалом що відомо. Я нагадаю, що Сили оборони України в ніч на чотирнадцяте листопада завдали удару по пункту базування кораблів В М Ф Російської Федерації Новоросійську у Краснодарському краї Р Ф. Українські ракети та ударні дрони при цьому атакували та пошкодили портову інфраструктуру в місті та нафтовий термінал, про який ми говоримо. Шесхаріс – це великий нафтовий термінал у порту Новоросійська, який належить компаніям «Транснефть» та «Роснефть». За місяць термінал обробляє від тридцяти п'яти до сорока великих танкерів, тобто не менше трьох з половиною, навіть чотирьох з половиною мільйона тонн сирої нафти або до двадцяти відсотків морського експорту Росії. Згодом стало відомо, що новоросійський порт терміново зупинив експорт нафти після нічної атаки дронів. У самому місті ввели тоді режим надзвичайної ситуації, і через удар по Новоросійську світові ціни на нафту зросли на три відсотки. А загалом український удар зупинив два відсотки постачання світового обсягу нафти.